Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх-усіх любих друзів. Ми дуже раді, що ви приєдналися до нас. Сьогодні ми хочемо трішки поподорожувати з вами Африкою. Отож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Що це? Я не чую наших хлопців. Говорили, що будуть у штабі, а в саду тиша. Мама Маші і Михайлика вже кілька разів здивовано виглядала у вікно будинку. У них сьогодні день відповідей, нагадав тато. Мама з розумінням посміхнулася. Все гаразд, діти на місці і зайняті справою. Ну а вам, напевно, вже дуже цікаво дізнатися, що це за такий день. Все просто, це день відповідей на листи. У кожній поїздці у хлопців з'являються друзі-охоронці, і багато хто з них дзвонить по телефону або пишуть листи. Це завжди так радісно, але сьогодні хлопці сумують. Яша не прийшов. Декілька днів тому дядько Петро подарував йому гірський велосипед. Яскраво синій, із легкою рамою, 18 швидкостей із двома амортизаторами. Хо, він блищав на сонці новими деталями, привертаючи увагу всіх хлопців у дворі. Ух ти! Супермашина! Поїхали прокатаємось! Тишка та Мишко також були зі своїми велосипедами. Знаєте, хлопці, Яша трохи почервонів, я сьогодні катаюся з іншими. У них велики крутіші, ніж у вас. Ну і ви за ними все одно не встигнете. А завтра на моєму по черзі поганяємо, гаразд? Яша розвернувся, махнув рукою на прощання і поїхав. Ні, ні завтра, ні післязавтра він не з'являвся. Навіть у школі хлопцям не вдавалося нормально поговорити. Всі перерви Яша проводив з новими приятелями. Їх чомусь з'явилося відразу декілька, і всі нахвалювали Яшу, а ще більше його новий велосипед. На одному з уроків Тишка, який сидів з Яшею за однією партою, не витримав і сказав: «Годі хвалитися! Тільки я й чую, який ти сміливий, який ти вмілий. Вони з тобою тільки через велосипед дружать». Яшка образився. «Ти мені заздриш», – сказав він Тишці наприкінці уроку і пересів за іншу парту. А за 2 дні Яша вийшов у двір і побачив своїх нових друзів. Вони оточили Васю із сусіднього під'їзду, який гордо стояв біля нового скутера. «Оце так машина! Супер! Даси прокататися!» – лунали голоси. Яша підійшов ближче. «Гарний скутер. Твій?» «Ну, звичайно, мій.
А давай на випередки, хто переможе, той і головний. Слабо? Навіщо на випередки? Зрозуміло, що ти переможеш, а хлопці нехай самі обирають, з ким кататися. Яша подивився на друзів, багато з них відвели погляд. Ну що, хто зі мною? Покатаємось на пустирі? Вася неквапливо поїхав із двору. За ним на велосипедах всі інші хлопці. Яша залишився сам. Вони з тобою тільки через велосипед, згадав він слова Тишки. Його друг мав рацію. Друг? А чи має він тепер друзів? Одних зрадив він, інші зрадили його. Що ж тепер робити? Запитаю поради у мами, вирішив Яша і розвернувся, разом із велосипедом пішов додому. Дивно, але сьогодні він здавався йому дуже важким. Ти помилився, Яша, сказала мама після того, як він розповів їй усю історію. У тебе з'явилася дорога річ, і ти вирішив, що з її допомогою можеш досягти слави та успіху. Добре ім'я краще від великого багатства, і добра слава краще за срібло та золото. Ось так написано у Біблії. А ще краще за багатство вірні друзі. Тобі треба просити вибачення у Тишки, Маші і Мишка. Я піду зараз же. Тільки давай помолимось, мамо. Після молитви полегшало. Але чим ближче підходив Яша до будинку Мишка та Маші, тим страшніше ставало. А раптом не пробачить. На дзвінок до хвіртки вийшов тато. О, Яша, давно тебе не бачив. Проходь, всі вже у штабі. Мама, як завжди, мала рацію. Вірні друзі краще за будь-яке багатство. Вони можуть зрозуміти та пробачити. І ось уже зі штабу долинали веселі голоси та радісний сміх. Що це хлопці так розвеселилися? Здивувалася мама близнюків. Напевно, веселого листа отримали. Вона мала рацію. Хлопці щойно отримали листа від Деніза, їхнього турецького друга. Щоправда, лист надійшов не з Туреччини, а з ПАР. Це така держава на півдні Африки. Батьків Деніза повернули туди для роботи у національному природному парку Крюгера. І вони запрошують хлопців у гості. Тим більше Деніс пише, що вже потоваришував тут із хлопцями та розповів про нашу подорож Туреччиною та про клуб вартових Дружболандії. Так що не я один вже на вас чекаю. Це був чудовий лист. Але ще чудовіше було те, що читали вони його всі разом. Яша, Тишка, Маша та Мишко. А Мишка та Бобошка обнюхували конверт. Чим пахне? Куди хлопці їдуть? До Африки.
Цікавинки країни.
Південно-Африканська республіка. Девіз країни – «Різні люди, об'єднуйтесь». Трохи цікавого про цю країну. Баобаб – це просто величезне дерево. Якщо тобі захочеться його обійняти, то доведеться покликати ще 25 своїх друзів. Крім того, воно ще дуже заощадливе. Баобаб схожий на величезну губку. За сезон дощів напивається води на цілий рік. Мавпи дуже полюбляють його плоди. А в сильну засуху і сам баобаб може стати обідом для слонів. І гуляє гіпопо по широкій Лімпопо. Лімпопо – така річка дійсно є в Африці. Тут багато і крокодилів, і гіпопотамів. Так що не ходіть, дітки, до Африки гуляти без тата, мами та екскурсовода. Стародавні художники, митці. Стародавні художники малювали тварин на стінах печер. Таких малюнків багато в драконових горах Африки. Фарбу робили з соку рослин, кольорової глини та крові тварин. Чорна мамба – це одна з найнебезпечніших змій Африки. Всього дві краплинки її отрути вбивають людину. А ось мустангам пощастило, на них ця отрута не діє, тому вони успішно на неї полюють. Уявляєте, хоч шкіра місцевих мешканців і так дуже темна, вони все рівно полюбляють засмагати і навіть стають трохи темнішими. Окрім долонь, вони завжди світлі. Кусючі та небезпечні. Хоч і дуже маленькі, москіти не тільки боляче кусають, але і переносять небезпечні хвороби. Тому двері та вікна в будинках затягують спеціальною сіткою.
Цікаві місця.
Блакитний експрес біжить, гойдається. Блакитний експрес – гарна назва, чи не правда? Це такий спеціальний потяг для туристів. І їздять на нім не для того, аби пошвидше доїхати, а для того, аби побільше побачити. Нам пощастило, на цьому потязі ми здійснили дивовижну подорож. Про що ми побачили, тепер розповімо і вам. Отже, поїхали. Перша наша зупинка – столова гора. Ми піднімалися на неї канатною дорогою. Її вершина плоска, тому то і така назва. Іноді на її вершину опускається хмара, і тоді здається, що гору накрили скатертиною.
Пінгвінячий пляж в Африці. Здивовані? Ось і ми здивувалися. Як вони живуть без снігу та льоду? Дуже добре. Їжі багато, вода холодна, пляж чистий. Що ще потрібно? Оудсхорн – земля страусів. Тут багато страусиних ферм. Можна нагодувати цих птахів і навіть покататися на них. Але кататися ми не стали. Страшнувато. Найзана. Парк слонів. Молоді слоненята такі цікаві. Один з них заліз хоботом в Тишкін рюкзак. Мабуть, почув там банани. Манкіленд. Таку велику кількість мавп і птахів ми ще ніде не зустрічали. І головне, що всі вони не в клітках. Ліс гігантів. Це знамениті жовті дерева в парку Ціцікама. Багатьом із них не одна сотня років, та зріст під 100 метрів. Меблі, виготовлені з них, здаються золотими. Йоханесбург – місто золота. А ще ми побували в лев'ячому парку, погрались з левенятами. Такі великі коти! На машині дісталися Преторії, столиці ПАР. Звідти поїздом, гордість Африки, в парк Крюгера. Все, кінцева зупинка. Тут ми житимемо 2 тижні разом з великою п'ятіркою – левами, носорогами, слонами, буйволами та леопардами і ще тисячами інших тварин, комах та птахів.
На долонях твоїх мого імені знаки, на долонях твоїх моя доля й життя. Піклувався завжди, не чекаючи дяки, і носив на руках, як маленьке дитя.
І носив на руках, як маленьке дитя. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець, І владика, дай сили прожити
у покорі ці дні, що невпинно летять. На долонях твоїх слід навіки лишився, не від цвяхів самих, а від людських гріхів.
На долонях твоїх кожен з бруду омився, для людської душі ти спасіння відкрив.
Для людської душі ти спасіння відкрив. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і владика, дай сили прожити у покорі ті дні, що невпинно летять.
У покорі ці дні, що невпинно летять.
На долонях твоїх вони ніжно торкались до людської біди, до душевних страждань. Хворі вірили в них, від прокази зцілялись, і підносився дух від святих сподівань.
І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і владика, дай сили прожити у покорі ті дні, що невпинно летять.
У покорі ці дні, що невпинно летять.
Знайомство з тваринним світом.
Жираф. Його неможливо не помітити. Це якщо в зоопарку. А в рідній саванні жирафи непогано маскуються серед дерев. В цьому їм допомагає їх плямисте забарвлення. Пропонуємо вам послухати цікаві факти про жирафів.
Маленькому дитинчаті потрібно 15 місяців, щоб навчитися ходити, а жирафеня встає на ногу через 15 хвилин після народження. Своїм язиком він може чистити вуха. Чим темніші плями жирафа, тим старша тваринка. Дивно, але у жирафа стільки ж шийних хребців, скільки і у тебе. 7. Просто вони довші. Жирафи можуть мукати, кашляти, шипіти і похрюкувати. Прямо артисти. А ще у жирафа найдовша шия та найдовший язик серед тварин. Самці та самки не б'ються за їжу. Вони їдять з різних боків дерева. Малюнок плям на шкірі жирафа неповторний. Жирафи рідко лежать на землі, навіть сплять стоячи. У жирафа величезне серце, і б'ється воно вдвічі швидше за людське. Слово «жираф» походить від арабського «зарафа», що означає «гарний». Сон жирафа триває від 1 до 12 хвилин. Щодня звір спить близько години. Жирафи дотягуються до найсоковитішого листя на кінцях гілок, тож можуть довго не пити. Але якщо п'ють, то за один раз можуть випити до 50 літрів води. Шкіра жирафа виділяє пахучі речовини, які відлякують мух та комарів. На деяких рослинах живуть мурахи, які боляче кусаються. Непоганий захист вигадали дерева. Наприклад, акацієві мурахи – це найкращі друзі акації, що живуть у колючках. Коли тварини починають обгризати листя дерева, комахи відразу кусають їх і навіть заповзають у ніс та вуха. Мурахи із задоволенням поласують нектаром акацій.
Hello, kids! Час вчити англійську. It's English learning time. Ви помітили, як часто і непередбачувано зараз змінюється погода? Один день спека, інший дощ і холодно. А чи знаєте ви, як описати погоду англійською мовою? Давайте ж вивчимо разом. Як сказати сонячно? Sunny. Sunny. Хмарно. Cloudy. Cloudy. Тепло. Warm. Warm. Прохолодно. Cool. Cool. Спекотно. Hot. Hot. Холодно. Cold. Cold. Дощівлива погода. Rainy. Rainy. Вітряно. Windy. Windy. Сніжно. Snowy. Snowy. Як запитати, яка зараз погода?
What is the weather like? Сьогодні сонячно і тепло. It is sunny and warm today. Я люблю прохолодну дощовливу погоду. I like cool, rainy weather. Взимку сніжно в Україні. It is snowy in winter in Ukraine. Що ж, тепер ви знаєте, як розповісти про погоду. Отож, яка вона сьогодні? Можете розповісти своїм близьким. До зустрічі! Bye-bye!
Доремішенька.
Подудим, пожужжим. Ось саме пожужжим. Звук цього інструменту схожий на гудіння дуже великого рою. А тепер уяви, що дудить не одна людина, а тисяча. Тисяча, а може й більше африканських уболівальників так підтримують свою футбольну команду. Шум стоїть неймовірний. У інструмента дуже цікава назва – вузу. У перекладі з мови зулу – робити шум. Насправді це просто дудка довжиною до 1 метра. Її винайшов південноафриканський уболівальник, подовживши трубку гудок зі свого велосипеда. Зараз вувузелу роблять із пластику і використовують тільки на футбольних матчах. Це найбільший у світі інструмент, що видає звук. У Кейптауні встановлено величезну 35-метрову вувузелу.
Будемо чекати вас наступного випуску, аби продовжити подорож. Не пропустіть!
Дружболандія.